Всім привіт! З вами Вадим. Сьогодні я вам розкажу і покажу, як грати на frizmine. Поїхали! Ось так додаєте сервер і заповнюєте так. Ну, знаєте, надо версія 20, 1.21 PE, щоб зайти. То якщо у вас нижче, то качайте нову версію. Так, заходимо. Цей сервер вже додано. Ну да. У мене він вже є. Так, де тут він? Ось, фріз. У вас буде так frizmine лобі буде написано. Заходите сюди. Єднатися до серверу. Я зараз по 4G граю, то я зараз по мобільним даним граю. Чекаємо, поки загрузиться. Я залишив тайм-коди, щоб було легше в описі. Якщо ви щось там знали і вам треба щось конкретне, то ідіть в опис. Там тайм-коди. Чекаємо. І ще чекаємо. Та ё-моё, чекаємо. Так. Ось список сервера. Нижче список сервера виберете один для гри. Я вам зараз объясню. Соло ви не вибираєте. Так, Софія, не надо в мене тут м'якать біля екрану. То, якщо у вас є друг, можете вибрати. Тріо, якщо у вас є два друга. І Mobile Тріо, я не знаю, Mobile Duo, Crystals. Я не знаю, що це, я там не грав. Mobile 5 на 5.
Якщо у вас є друзі, то і беріть другу анархію. А якщо у вас дофіга багато друзів, то беріть першу. Ну, знайте, на першій анархії важко одному розвиватись. Ну, ми ж сюди прийшли по кайту, то зараз зайдемо на першу анархію. Так, ми зайшли на першу анархію, на якій багато людей. Ви розумієте, що багато. Ось це анархія 30 на 30. Ну, як спочатку треба прописати кіт. Пишете от таку команду кіт. Вот так, все як відео. І відправляємо. У вас відкриється таке віконце. Вибираємо Kit Start, тому що все інше це, ну, донатні привілегії. Ну, крім Ютуба там. Ну ладно. Вибираємо Kit Start. І нас ви отакий у нас такий Kit Start. Да, не густо, ну це Kit Start. Хоча б щось. І ви натискаєте "Отримати кіт". І воно посередині, якщо ви не бачите. Так. Так, це базальт. Нафіга мені базальт? Ладно. І ви йдете. Почекайте секунду. Минуточку. Ідіть на автошахту. Ви зараз її помітите, бо тут написано "автошахта". Да. І добувайте собі хоча б залізну броню. Це щоб було легше. Ну і щоб алмази добути. Ну, далі ви добуваєте діаманти і робите діамантову броню. І робите оцей ковальський стіл. Зараз покажу, як він робиться. Секунду. Секунду. Реально секунду. Вам буде потрібно два залізних слитка і доски якісь. Не знаю чи. Беремо, викладуємо їх так. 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 Далі беремо отак. Ковальський стіл. Він буде потрібен, щоб зробити незеритову броню.
Ви самі розумієте, на автошахті будуть незеритові обломки, ви там переправляєте їх і отримуєте лом, і з них робите незеритові слитки там. Ну, ви зрозуміли. Отак ця фігня виглядає. Виглядає. Ви бачите, требується незеритовий слиток. І я його просто на ринку купляю та і все, я не морочусь. Мені просто що так легше. Просто зароби полсотні тисяч і все, в тебе в кармані незеритовий слиток. Да, дорого, конечно. Ну, зато імбово. Я собі так переміну зробив от такий меч на гостроту один, на силу і отаку броню. Не звертайте, що це нагрудник рицаря. Я його на ринку купив взагалі. Це я його превратив потім в незерит. Да. У мене є два незеритових слитка. Ви можете грати на першій анархії зі мною. Да, мені все одно, що ці координати, я спалив оцю точку, мені все одно. Якщо чесно. Вона все одно тимчасова. Ну, якщо хочете, колись зберете весь незеритовий сет, ідіть на містики, на маяки, там, на всякі івенти. Щоб було цікавіше грати, а то буде скучно. Ти в незеритки будеш всіх калашматить. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пока!